У мене сьогодні мені багато подарунків подарили.
Розказуй.
Отакі. І квіти. І книжку тетя Аня.
Ти будеш її читати?
Та і Тамара мені лабубу. Е, як мені і така попадеться, то я її буду робити лабуби.
Сколько
Ой, там пакетик лабуби.
А ну. Яка красива. А ну покажи. А яка цікава.
Дивись, як вона крутиться.
Класно. А ну покажи ще. Матусі трендових дітей. А ви знали, що зараз діє дуже класна пропозиція у «Щодня», і у вас є всього два дні, щоб придбати ось таку лабубу за ціною триста дев'яносто дев'ять гривень. Стара ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Всього два дні, двадцять восьмого липня та двадцять дев'ятого липня, субота та неділя. У «Щодня» обов'язково біжіть та купуйте, поки не розібрали. Бо я встигла.
Це можна купити лабубу два дня і щодня. По триста дев'яносто в суботу і неділю.
времени?
Поспішіть.
І покажи. Отак.